Привіт! Якщо ти займаєшся дропшипінгом чи товаркою в цілому, або тільки плануєш, цей матеріал для тебе. Ми поговоримо про найкращі платформи для продажу в Україні, як використовувати штучний інтелект у товарному бізнесі, успішні кейси продавців, корисні поради для збільшення прибутку та конкретні інструменти, які допоможуть тобі оптимізувати свою справу. Лише практичні поради та інсайти, без зайвої води, приємного перегляду. Найкращі платформи для продажу в Україні, про які ми зазвичай не розповідаємо, тому слухайте уважно. Один із перших кроків для запуску дропшипінгу – це вибір платформи для продажу. Ось кілька найкращих варіантів. Перше – OLX – найпопулярніша платформа для роздрібних продажів в Україні. Якщо ти тільки починаєш і хочеш протестувати ринок, OLX – найкращий варіант. Ця платформа підходить для тестування різних категорій товарів, швидкого аналізу попиту та розуміння того, що продається краще. Для аналізу популярності оголошень використовуй OLX Insighting. Це інструмент для перегляду статистики переглядів, кліків та конверсій по твоїм товарам. Приклад кейсу учасників команди на OLX. Один з учасників спочатку мав низькі продажі, там 2-3 відправки на день з OLX, але після того, як він почав використовувати аналітику ключових слів та тенденцій у своїх оголошеннях, використовуючи сервіс Keyword Tool для підбору популярних запитів, кількість переглядів його товарів зросла вдвічі. Він також змінив опис товару, використовуючи ключові слова, що значно підвищило позиції його товарів у пошуку. Хоча цього можна було уникнути, якщо відразу прочитав би нашу інструкцію по OLX, а не лише половину. Друге – Prom.ua – одна з найпопулярніших платформ для дропшипінгу в Україні. Вона пропонує простий спосіб просування товарів через платні оголошення та таргетинг. Для аналізу популярності ніш на Prom.ua використовуйте інструмент SimilarWeb, щоб зрозуміти, які категорії товарів мають найбільший попит. Prom.ua також пропонує інструменти для автоматизації обробки замовлень та інтеграції з CRM-системами. Також не варто забувати й про головний плюс, а саме функцію просування через ProSale. Приклад кейсу успіху на Prom.ua. Учасник команди, продаючи термокостюми та жіночі аксесуари, оптимізував свої витрати на рекламу через внутрішню систему Prom, яка дозволяє збільшити видимість товарів на платформі. Він також використовував Roistat для аналізу рекламних кампаній та автоматизації її запуску. Завдяки цьому його CPA, тобто вартість залучення клієнта, знизилася на 25%, що дозволило збільшити прибутковість. Оновлені сервіси по просуванню Prom лише нещодавно вийшли в наших оновлених блоках закритої групи команди і вже дають до 30% бусту по продажам. Третя – Розетка. Це маркетплейс для масштабних продажів. Він вимагає вищої якості та відповідності певним стандартам, але надає величезний доступ до аудиторії. Для оптимізації товару на Розетку важливо мати професійні фото, детальні описи, з використанням релевантних тегів. Їх можна підібрати через інструмент Keyword Tool. Кейс успіху на Розетці. Збільшили конверсію товарів, додавши до кожного продукту відеоогляд. Ці відео були зроблені за допомогою мобільного телефону, але вони дали можливість клієнтам краще зрозуміти характеристики і вигляд товару. Використання SEMrush для аналізу ключових слів допомогло оптимізувати метатеги та опис товарів, що підняло його продукти в пошуковій видачі розетки. Використання штучного інтелекту для оптимізації продажів. Штучний інтелект – це один з найпотужніших інструментів для автоматизації та оптимізації процесів у товарному бізнесі. Перше – оптимізація реклами. Штучний інтелект може оптимізувати рекламні кампанії на платформах, таких як Facebook Ads, Google Ads. Алгоритми штучного інтелекту аналізують поведінку користувачів і автоматично налаштовують кампанії для досягнення кращих результатів. Кейс з використанням Facebook Ads. Використовуючи інструмент штучного інтелекту для автоматичного налаштування рекламних кампаній, завдяки штучному інтелекту, який постійно аналізував поведінку аудиторії, було знижено витрати на рекламу на 20% і збільшено конверсію на 15%. Друге – це автоматизація обробки замовлень. Системи на базі штучного інтелекту, такі як Zendesk або Salesforce, допомагають автоматизувати спілкування з клієнтом, обробку замовлень та їх доставку. Це значно економить час і знижує кількість людських помилок. Третє – це аналіз ринку та попиту. Використовуючи сервіси на базі штучного інтелекту, такі як Helium або Jungle Scout, ти зможеш аналізувати тенденції продажів, прогнозувати попит та отримувати інформацію про популярні товари на ринку. Це допоможе тобі краще розуміти, які товари варті уваги. Я вже розповідав на своєму каналі про те, які інструменти необхідні для старту свого бізнесу. Але багато товарщиків питають у мене, як швидко без програміста створити свій сайт або лендінг, щоб протестувати товар або нішу. Так ось, для всіх, хто запитував, відповідаю. Для тесту товару можна створювати лендінги повністю безкоштовно. Не потрібно розбиратись в коді та наймати програміста. Це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Для мене це конструктор лендінгів від LPMobi. Він простий в використанні, ви обираєте готовий шаблон під ваш товар, змінюєте текст, фотографію, по бажанню додаєте свій домен і все, запускаєте рекламу. Також можна підключити CRM-систему від того самого LP або ж Telegram для отримання заявок. І саме цікаве, LPMobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг без обмеження. Посилання ми залишаємо у описі під відео, а ми рухаємося далі. Як збільшити прибуток? Конкретні поради. Перше, тестуй різні варіанти упаковки та доставки. Змінивши навіть упакування на більш привабливе, це призведе до збільшення кількості повторних замовлень. Людям важливо, щоб товар виглядав не тільки привабливо на полицях, але й при отриманні, тому інвестуй у гарне пакування.
Друге, аналізуй свій трафік і конверсії. Використовуй Google Analytics для аналізу поведінки користувачів на твоєму сайті. Якщо ти бачиш, що люди заходять на сайт, але не купують, перевір, де саме вони затримуються, що їм заважає. Можливо, потрібно покращити сторінку продукту або спростити процес оформлення замовлення. Запускай АБ-тестування рекламних кампаній. Якщо ти запускаєш рекламу на Facebook або Google, обов'язково тестуй різні варіанти оголошень, щоб зрозуміти, яке з них працює краще. Інструменти, такі як AdEspresso, допоможуть тобі оптимізувати рекламні оголошення та знайти найефективніші варіанти. Фокусуйся на продуктах з високою маржою. Наприклад, замість того, щоб продавати дешеві товари з низькою маржою, краще зосередься на аксесуарах або супутніх продуктах, які мають вищу націнку. Наприклад, ти збільшив прибуток, додаючи до основного товару ноутбуків, наприклад, аксесуари з високою маржею, зарядні пристрої, чохли та інші аксесуари. Додаткові поради для оптимізації товарів. Оновлюй асортимент товарів відповідно до сезонності. Особливо важливо враховувати сезонність у товарних бізнесах. Наприклад, під час зимового періоду можеш зосередитись на товарах для тепла. Це можуть бути обігрівачі або одяг. Аналіз сезонних трендів за допомогою Google Trends або SEMrush може допомогти підготувати твій бізнес до пікових періодів. Друге, реагуй на відгуки клієнтів. Покращення товарів на основі зворотнього зв'язку від клієнтів може призвести до збільшення продажів і повторних замовлень. Використовуй сервіси, такі як Trustpilot або Yotpo, щоб збирати і відстежувати відгуки. Третє, швидкість обробки замовлень. Швидка доставка та обробка замовлень є ключовим фактором для успіху, особливо в умовах високої конкуренції. Використовуй сервіси на базі штучного інтелекту, такі як ShipStation, для автоматизації процесу відправки та відстеження товарів. Це дозволить зменшити час на обробку замовлення і покращити загальний досвід покупців. Четверте, аналіз популярних товарів і конкурентів. Завжди важливо знати, що пропонують конкуренти. Використовуйте інструменти, такі як SimilarWeb, щоб стежити за трафіком і популярністю товарів конкурентів. Це допоможе визначити, які продукти мають попит, і адаптувати свій асортимент відповідно до ринкових потреб. П'яте. Впровадження програми лояльності. Програма лояльності може підвищити повторні продажі та збільшити середній чек. Використовуй такі платформи, як Smile або Loyalty Lion, щоб впровадити прості, ефективні програми лояльності для своїх клієнтів. Шосте. Крос-продажі та апсейли. Не забувай пропонувати клієнтам додаткові товари під час оформлення замовлення. Наприклад, якщо хтось купує телефон, запропонуй чохол або захисне скло зі знижкою. Цей метод може значно збільшити середній чек замовлень. Корисні сервіси для дропшипінгу. Перше, AliExpress Dropshipping Center. Сервіс для аналізу трендів і попиту на товари на AliExpress. Він показує популярність товару, кількість замовлень, відгуки клієнтів, навіть може підказати потенційні ніші для дропшипінгу. Друге, DSers. Це інструмент, який спрощує процес замовлення товарів з AliExpress для дропшиперів. Він автоматично обробляє замовлення, що дозволяє зекономити час і уникнути помилки при оформленні.
Третє — Oberlo – платформа для Shopify, яка інтегрує дропшипінг з AliExpress і автоматизує обробку замовлення. Oberlo допомагає швидко додавати товари до інтернет-магазину та управляти ними без зайвих проблем. Четверте — Canva – інструмент для створення привабливих зображень, товарів і рекламних матеріалів. Візуальний контент є критично важливим у дропшипінгу, тому зображення мають бути якісними та привабливими для покупців. П'яте — Google Analytics і Hotjar для аналізу трафіку, поведінки користувачів та конверсії на сайт. Шосте — Trustpilot для збору відгуків від клієнтів і покращення репутації бренду. Сьоме — Roistat для аналізу ефективності рекламних кампаній та автоматизації маркетингу. Отже, висновок. Ми розглянули багато корисних порад, інструментів і прикладів, як зробити дропшипінг бізнес прибутковішим та ефективнішим. Давайте підсумуємо основні моменти. Перше — вибір платформи. Найкращі платформи для початку в Україні: OLX, Prom.ua, Розетка, також Instagram та сайти. Але про них детально ми розповідали в попередніх відео. Тому тут зробили акцент на інших платформах. Кожна з них має свої особливості, тому важливо підібрати платформу, яка найкраще підходить для товарного бізнесу. Друге — використання штучного інтелекту. Штучний інтелект може значно оптимізувати бізнес-процес від реклами до обробки замовлення і прогнозування попиту. Використовує Facebook Ads, Google Ads, Zendesk, Helium та інші сервіси для поліпшення ефективності. Третє — підвищення прибутковості. Тестуй різні методи збільшення середнього чека, такі як апсейли, крос-продажі та впровадження програми лояльності. Використовуй аналітику для покращення досвіду покупця і підвищення конверсії. Четверте — аналіз та вдосконалення. Використовуй сервіси для аналізу поведінки клієнтів і товарів конкурентів, такі як Google Analytics, SimilarWeb і Trustpilot для збору відгуків. Якщо ти вже працюєш у дропшипінгу або тільки починаєш, ключ до успіху – це постійне вдосконалення. Використовуй новітні технології, такі як штучний інтелект. Автоматизуй рутинні процеси, інвестуй у якісний контент для своїх товарів та експериментуй з різними маркетинговими стратегіями. Успіх у дропшипінгу залежить від правильної стратегії, постійного тестування та вдосконалення процесів. Не забувай тестувати нові підходи, оптимізувати роботу і не боятися експериментів. Якщо ти використовуєш ці стратегії, успіх у дропшипінгу – це лише питання часу. Для когось це очевидні поради, але наведені нами в цьому відео плюси та мінуси дозволять вам мінімізувати ризики і зробити найбільш оптимальний вибір. Ідеального рецепту успіху не існує в принципі, але розуміння можливих помилок дозволяє їх заздалегідь уникнути, досягнувши успішного розвитку вашого бізнесу. Якщо ви додивились це відео до кінця, напишіть в коментарях слово "штучний інтелект", щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо ваші думки, враження, реакції та запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали б бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд. Успішних вам продажів!